Доброго ранку, діти! Я рада вас вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні у нас з вами дуже цікаве дослідження. Ми маємо з вами з'ясувати, звідки ж беруться хмари. Давайте сядемо всі рівненько, озирну, озирнемося всі гарненько, один одному усміхнемося, якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо ми час, бо знання чекають нас. Давайте ми з'ясуємо, як же ж почуває себе ненька наша Україна. Привіт, друзі! Яка ж у нас пора року? Так, діточки, зараз у нас осінь. Який ж у нас місяць? Вірно, зараз у нас місяць жовтень. Яке ж у нас сьогодні число? Сьогодні у нас десяте жовтня на календарі. Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи? Пригадайте, діти, так, небо було похмуре сьогодні. Що ж стосовно опадів? Опадів сьогодні не було. Кому відома температура повітря? Діти? Дякую. Сьогодні у нас тринадцять градусів вище нуля. Давайте ми, діточки, з вами пригадаємо, у яких станах вода трапляється в природі. Подивимося на наші малюночки і трішки пригадаємо. В рідкому, газоподібному, твердому. Пригадали? Так, дякую вам. А за яких же умов вода перетворюється на пару? Подивіться уважно на малюночок. Всі, напевно, дома спостерігали за таким явищем. Так, коли водичка нагрівається, температура підвищується і з'являється з чайничку пар, утворюється в нас пара. А за яких же умов, діти, вода перетворюється на лід? Вода перетворюється на лід за температури нижче нуля градусів. Коли у нас буде позначка нижче нуля, у нас із водички утворюється що з вами? Так, вірно, лід, утворюється лід. Тому що температура у нас знизилась. Зараз ми трішечки з вами побесідуємо. Чи доводилось вам а, замислюватись над тим, чому ж зникає роса на сонці, діти? Чому ж висихає волога білизна? Як ви гадаєте? Давайте вам, з вами відгадаємо загадку. По синьому морю білі гуси пливуть. Що це в нас таке буде, діти? Так, це хмаринки, вірно, молодці. А чи знаєш ти, любий друже, як же ж утворюються хмари? Зараз ми дізнаємось, дітки.
Виявляється, діти, ці явища відбуваються тому, що вода вміє випаровуватися, перетворюватися на невидиму в повітрі пару. Водичка випаровується і утворюється пар. Випаровування води спричиняє і зникнення росинок. Водичка на травичці з роси випаровується, і так зникають росинки і появу хмар. Отже, діточки, давайте ми з вами з'ясуємо, що випаровування – це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Коли в нас водичка нагрівається в чайничку, утворюється з водички пар. Давайте ми зараз з вами переглянемо цікаве відео, як же ж утворюються хмаринки. Ось ми бачимо з вами, так, сонечко пригріває, пригріває, повітрячко, бачите, нагрівається, земля віддає, віддає своє тепло і водичка випаровується. Дивіться, як пар піднімається вгору. Водичка випаровується і утворюються в нас хмаринки. Земна поверхня нагрівається і віддає своє тепло. Сонечко нагріває землю, і земля віддає своє тепло. І відбувається випаровування водички. Дивіться, як водичка випаровується. Майже непомітно, ми не бачимо цього, так? А лише бачимо, що на небі в нас з'являються хмаринки. Ось так у нас утворюються хмарки. У наше випаровування, діточки, воно невидиме. Дивіться, його зовсім-зовсім нам не видно неозброєним оком.
Переглянувши відео, ми з вами з'ясували, що хмари – це завислі в повітрі краплі, крижинки та водяна пара. А зараз ми з вами розглянемо на малюночку, які ж різні у нас є хмаринки. Чим же вони відрізняються одна від одної? Чи доводилось вам бачити дві однакові хмаринки на небі? Пригадайте, діти. Чому ж хмарки в нас не однакові, як ви гадаєте? Хмари, діточки, утворюються на різній висоті за різної температури. Сукупність хмар називають хмарністю. Отже, хмарність залежить від того, скільки і яких хмаринок є на небі. Ми з вами бачили на небі, що є велика кількість різноманітних хмаринок, так? Давайте ми зараз спробуємо з вами спрогнозувати погоду за хмаринками. Отже, діточки, будьте уважні. Виділяють три основні види хмар. Це перисті хмари, перисті хмари, купчасті хмари та шаруваті хмари. Отже, є у нас три види хмар. Перисті хмаринки, купчасті хмаринки та шаруваті хмарки. Давайте спочатку розглянемо один вид, перший вид хмаринок. Це у нас перисті хмаринки. Чому ж їх називають перистими? Вони, діточки, ніби напівпрозорі, ніжно-білі хмарки такої довгастої форми. Вони у нас утворюються на дуже великій висоті і складаються з дрібних кристаликів льоду. Отже, перисті хмаринки складаються з дрібних кристаликів льоду. Чому? Тому що вони дуже високо, дуже високо розміщені на небі, дуже, де там дуже холодно. Тому їх називають перисті хмаринки. Другий вид хмарок – це в нас купчасті хмарки. Хмарки у вигляді густих скупчень. Ось подивіться уважно на, на світлину. Вам доводилось, напевно, бачити на небі такі купчасті хмари, так? Вони такі купками вони збираються. Ось такі гарні купчасті хмаринки. Вони нижче розміщені, перисті розміщені високо-високо, а вони нижче розміщені, такими купками цікавими на небі. Спостерігали ви, діти? І саме нижній хмар хмаринок, саме нижній, ось, здається, ось-ось зараз хмаринку дістану. Це хмаринки у вигляді продовгуватих шарів. Їх і називають шаруваті хмаринки. Доводилось вам бачити такі хмаринки в небі, діточки?
Давайте з вами спробуємо запам'ятати. Хмарність, діти, обумовлює стан неба. Щоб повідомити про стан неба, користуються умовними позначками. Так, так, саме умовними позначками, тими, що ми користуємося, коли досліджуємо і заповнюємо нас, наш щоденничок спостережень. Давайте з вами, діточки, розглянемо наші умовні позначки. Пригадаємо, якщо ж у нас кружечок зовсім не зафарбований, яка ж у нас погода сьогодні? Так, дійсно, це ясно в нас. Світить сонечко, на небі немає, немає жодної хмаринки. Якщо ж у нас зафарбована половина кружечка, то який в нас стан неба? Так, небо в нас хмарне, молодці. Небо частково вкривають хмаринки. Не повністю суцільні хмарки, а частково, де-інде видно сонечко, проглядає сонечко. Якщо ж ми повністю зафарбуємо кружечок, який ж у нас буде стан неба? Так, розумники, похмуре в нас буде небо. Небо суцільно вкрите хмарами. Давайте зараз ми трішечки попрацюємо з народними прикметами, які говорять про хмаринки. Чим вище хмаринки, то краща погода, говорять в народі, якщо хмаринки дуже високо в небі, у нас погода буде дуже гарна цілий день. Якщо ж збіглися хмарки докупи, чекай негоди. Якщо купчати такі в купці-купці хмаринки, так, отже, значить, буде негода, говорять народні прикмети нам. Якщо ж, діточки, зранку хмари у вигляді гір, то ввечері дощ, як із відра. Що означає, як із відра? Так, це дуже сильний дощ, молодці. Ще називають цей дощ зливою. Зараз ми з вами спробуємо трішечки запам'ятати. Діточки, хмари приносять різні види опадів. Отже, із хмаринок у нас ідуть опади, так? Пригадаємо, які ж види опадів ми з вами знаємо. Подивіться на малюночок. Які ж це в нас опади, які дуже характерні нашій пори року, осені? Так, із самого вересня місяця у нас були часто ці опади. Це у нас дощ. Напевно, дуже сильний дощ. А це у нас, діти? І не дощ, і щось незрозуміле, таке мрячить, говорять. Так, це у нас така мряка, дуже неприємна погода.
Ану, подивіться на цю світлину. Дуже діти полюбляють цю пору року. Так, це у нас зимонька. І яка ж у нас це погода, яке це природне явище? У нас сніжок іде, так, і сонечко світить, так, напевно, морозець. Дуже гарна погода. Ану, розглянемо цю світлину. Так, сьогодні ми згадували про це природне явище. Його дуже часто ми можемо спостерігати влітку, да? Найчастіше у нас влітку дуже багато роси зранку, або ще з самого пізнього вечора. Краплиночки такі вкривають нашу травичку. Ми з'ясовували, чому ж у нас зникають росинки на траві. Так, діточки, тому що пригріває сонечко, з'являється, і росинки зникають, тому що відбувається що в нас? Молодці, відбувається в нас випаровування. А оце природне явище, ану подивіться уважно на малюночок. Дуже неприємна погода, дуже холодно, іде дощ і водночас все замерзає навкруги. Як називається природне явище? Дуже неприємно. Так, діточки, це у нас ожеледь. Ану, подивіться на дуже таке гарне природне явище. Дивіться, такі листочки і травиночки вкриті таким пухнастеньким, біленьким, таке цікаве у нас природне явище. Як же це називається? Коли все навкруги біле-біле у нас. Молодці, так, діти, це у нас іній. Отже, давайте трішки з вами поміркуємо. Які ж види опадів у нас переважають восени? Пригадаємо трішечки. Вже в нас минув, минув вересень місяць. Які в нас опади у вересні місяці переважали? Так, дуже часто у нас йшов дощ, дуже часто йшов дощ, так? А які ще в нас можуть бути опади восени? Може в нас бути іній, так? Коли в нас температура знижується, так? А зараз трішки порухаємося. Прошу вас, підні-, піднімемося трішечки і порухаємося нашу руханку. А зараз трішки з вами порухаємося, мої хороші. Піднімаємося в нашу руханку.
Молодці, трішки порухались, перепочили і продовжуємо далі. Давайте ми з вами розглянемо, дивіться, які в нас цікаві світлинки. І відгадаємо, діточки, на кого ж подібні ці хмаринки? На кого вам подібна ця хмаринка? Так, це, напевно, левенятко, таке маленьке, гарненьке, молодці. А ця світлина, що вона вам нагадує? Так, вірно, котик, дивіться, який гарний пухнастий біленький котик. А ця хмаринка з таким довгим хоботом? Так, ніхто не помилиться, це у нас слон. Молодці. А ця така незвична хмаринка, дивіться, яка незвична. На що вона вам схожа? Це морський житель. Так, це коник морський, молодці, розумники. Дивіться, хто це в нас на даху відпочиває? Так, хто скоро буде залягати в сплячку? Молодці, ведмідь, який гарний. Напевно, білий ведмедик, так? Такий пухнастий. Отже, трішечки давайте ми з вами подумаємо, чому ж дітки кажуть, що з безхмарного неба дощу не діждешся? Так, якщо ж у нас на небі не буде хмаринок, якщо ж небо буде ясне, сонячне, не буде жодної хмаринки, ми будемо чекати на дощ, діти, з вами? Звісно ж ні, тому що всі опади, так? Всі опади у нас з'являються з хмаринок. Молодці! Є у нас такий з вами цікавий кошик запитань. Перше наше запитаннячко, і що ж, з чого ж у нас складаються хмари? Давайте трішки пригадаємо, сьогодні на уроці ми з вами розглядали. Так, молодці, хмари утворюються з водяної пари та завислих у повітрі дрібних крапель і крижинок. Розумники. Уважно були на уроці сьогодні.
Діточки, а які ж хмари тобі доводилося бачити восени? Які ми з вами розглядали три групи хмаринок, три види хмаринок, які в нас були? Перші хмаринки, які дуже високо на небі, найвище вони розміщені на небі. Молодці, це перисті хмаринки, вірно, так. Другий вид хмаринок – ку? Купчасті хмарки, розумники, купчасті хмарки. І останній нас вид хмаринок, найнижче ці хмаринки розміщені на небі, дуже низько. Молодці ж, це в нас шаруваті хмаринки, шаруваті. Наступне запитання із кошика. Яким же буває стан неба восени? Яким у нас буває, діточки, стан неба? Так, якщо ж у нас з вами кружечок не зафарбований в нашому щоденничку спостережень, він зовсім не зафарбований, який це у нас стан неба буде? Так, небо буде ясне, погода буде ясна, безхмарна. Якщо ж ми половину кружечка зафарбуємо, пригадаємо, половину зафарбовану. Небо частково вкривають хмаринки. Так, це хмарно в нас, вірно, діти. І коли ми повністю зафарбуємо весь кружечок, який ж у нас буде стан неба? Який ж стан неба, коли весь кружечок у нас зафарбований? Так, вірно, це у нас буде похмуре, похмуре небо. Розумники, справилися ми з вами з кошиком запитань. А зараз пропоную вам доповнити речення. Завислі у повітрі краплі, крижинки та водяна пара – це... Що ж це до нас, діточки? Так, це у нас хмари, молодці. А що ж таке в нас сукупність хмар на небі, стан неба? Стан неба і сукупність хмар на небі називають як? Так, хмарністю, так, це у нас буде хмарність. Про яку ж речовину у нас ідеться? Лише вона може перебувати на землі в рідкому, газоподібному і твердому стані. Ще раз послухайте наше питаннячко. Лише вона може перебувати, вона, на землі в рідкому, в газоподібному і твердому стані. Так, вірно, це у нас водичка, молодці. Завдяки ж чому калюжі висихають на сонці? Завдяки чому висихають? Сонечко що робить з калюжками? Пригріває, земля нагрівається і відбувається що у нас з вами? Як цей процес називається в природі? Так, вірно, це у нас випаровування, дітки.
А на завершення нашого уроку пропоную вам нашу вправу таку цікаву. Покажемо наші долоньки, так? Все в твоїх руках. Ось наші п'ять пальчиків, так? П'ять пальчиків. Що ж вони нам розкажуть, якщо ми піднімемо пальчик цей? Яким був твій настрій? Яке завдання сподобалось найбільше? Отже, кому подобається цей пальчик, піднімає цього пальчика. Що ти сьогодні виконав? Яких результатів ти сьогодні досяг? Так, наступний наш самий мізинчик, маленький пальчик. Про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Так, четвертий наш пальчик. Чим ти сьогодні допоміг іншим? Чи покращилися сьогодні твої стосунки з оточуючими? І останній, найбільший наш пальчик, які ж труднощі ти сьогодні відчув? Над чим ще потрібно подумати? Така наша чарівна долонька з пальчиками. Отже, діточки, наш урок «Я досліджую світ» добіг кінця. Отже, чи сподобалось вам сьогодні наш, наше сьогоднішнє дослідження? Сподобалось вам, діти? Чи цікаво вам було на уроці? Отже, що ми сьогодні з вами з'ясували? З'ясували, діточки, ми, що звідки в нас беруться хмари, так? Я дуже вам дякую за ваше старання, за вашу роботу і працю на уроці. Всього вам найкращого! Хай щастить! До нових зустрічей!